З вами я, Сігма Хліб, і я вам покажу всі пасхалки в обнові новій. Добре, починаємо. Перша пасхалка, що я знаю, це на цій карті ну, Товн 6. Так, заходимо сюди. Ну, як для мене це пасхалка. На їду. Вон, оця піца. Як для мене це пасхалка на їду. Отака пасхалка. І на цій карті ще є одна пасхалка. Я вам покажу. Тільки нам треба отакий. Оце взяти і отуда. Коротше, це пасхалка на танцюючого банана. Отакий банан. Крутий. Папа, я банан. Такий банан. Добре. Дальше пасхалка. Це пасхалка на машину, по-моєму, що те появляється в магазині. Летимо туди. Отуда летимо до контейнерів. І, по-моєму, тут беремо портал. Отуда. Отак. Ламаємо ці портали. І ще одні портали. І вон оця пасхалка на таку машину. І вона, по суті, у нас має появитися в машині. Вон вона. Дальше. Дальше, дальше. Ми міняємо менюшку на острів. О, вон вона. Зараз. Вон. І тут така велика голова панди. Я думаю, це скін новий, але як її включити? А може, вона на острові є? Давайте подивимось. Може, вона. Ну, давай на Island. Ні, її нема. Тут вроді ніяких пасхалок нема. Так що такі пасхалки, що я знаю. Чекай, а то було. Так. Такі пасхалки. Добре, а з вами був я, Сігма Хліб, всім па.